У подорож, де історія не лежить у підручниках, а дихає у землі, деревах та мовчазних стінах, запрошує усіх охочих Гримайлівська громада на Тернопільщині. Тут відкрили новий туристичний маршрут, в межах якого можна побачити 10 локацій. Серед них давня синагога, церкви, дзвіниця, каплиця-усипальниця, пуща відлюдника, природний заповідник з горою Гострою, унікальні карстові озера. На презентації проєкту побували журналісти Терену.
Проект називається «Культурна ідентичність Гримайлівської громади». Проект проводиться громадською організацією «Мистецькі фестивалі» за підтримки Українського культурного фонду. Проект має на меті популяризацію 10 туристичних локацій, які знаходяться на території Гримайлівської громади, у вигляді одного туристичного маршруту. Туристичні локації знаходяться в різних населених пунктах Гримайлівської громади і мають різне історичне значення. Так? Є у нас пам'ятки архітектури національного значення, є ботанічні пам'ятки місцевого значення, є музеї і тому подібне.
Звичайно, як для кожної громади це важливо мати якісь свої туристичні вказівники, стежки. І ми теж хочемо, щоб Гримайлівська громада була відома на теренах України і інших теренах за кордоном. Хочеться, щоб це край гарний, багато є гарних місць.
Біля кожної локації облаштовані інформаційні стенди, на яких зображені фото та загальна інформація, а також QR-коди, перейшовши за якими на сайті громади можна дізнатись більше про ці місця та переглянути промоційні ролики. Перша точка нового туристичного маршруту – каплиця-усипальниця у стилі пізнього класицизму. Це забута святиня польської шляхти у селі Глібів, де колись була резиденція родини Болесті Козібродських, одного з найвпливовіших родів минулих століть.
Капличка була побудована досить давно, в 19 столітті. Ну, кажуть, що в 1864 році, але достеменно ми не знаємо, чи так, чи ні. Графи мали тут свій палац і побудували собі капличку, до якої ходили молитися. На другому поверсі вони молилися, там був дуже гарний вівтар, гарні вітражі. А з іншого боку, тобто в підземеллі, вони побудували собі так якби гробовець.
У гробівці було поховано семеро людей – граф Броніслав Козібродський, його дружина, четверо синів та мала дитина. Останнє поховання датується 1931 роком.
На жаль, в 1939 році ця каплиця була сплюндрована.
Коли прийшли більшовики, то вони тіла викинули, кажуть, що під кущі бузини.
Влаштували склад мастильних матеріалів, бензин, різні масла.
На стінах каплиці-усипальниці можна побачити сімейний герб графської родини, а порожні вітражні вікна та зруйнована часом споруда ховають під собою усі таємниці років. Детальніше про інші локації туристичного маршруту у Гримайлівській громаді дивіться у наступних сюжетах Терену.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.